Андрій, що ти робиш зараз?
Роблю наш логотипчик. Бренд Wall.
Але щось в тебе не виходить.
Практично нереально, монтажка дуже-дуже міцна. А, пішла.
Це в стінах проблема, да? Це не, не, це не ти.
Проблема в стінах тільки.
Ага, добре.
Я?
Вибач, ну я просто я думаю, що глядачі вже подумали, що це щось з тобою.
Оба! Тоні Старк.